Ні, холод, ні сильна злива не стала на перепоні. Ось цим рівнянам. Всі вони зібралися заради одної мети нагадати, наскільки важлива у житті кожного громадянина сім'я. Міцна... Родина є країна. Є родина є країна. Сьогодні наш лозун це міцна сім'я, міцна країна. Ми розуміємо, що сьогодні буде деградація сім'ї, то й буде деградація всієї країни, тому що не буде народжуваності, не буде дітей. Але ми не просто за сім'ї, ми не просто за традиційні сім'ї. Ми хочемо пройти і сказати, що ми за сильні сім'ї, тобто за сім'ї, які мають християнські принципи, сім'ї, які мають правильні принципи в житті. Продовж тижня у нашому місті проходили різноманітні заходи, зосереджені на сімейних цінностях. Міжконфесійна хода, яка відбулась минулої, не є ліце крик і супротив щодо змін у законодавстві нашої країни, а саме проти одностатевих шлюбів та виховання дітей згідно таких канонів. Одні з основних таких речей, за які борються лобісти, це змінити норму в конституції, де написано, що шлюб це союз чоловіка та жінки, тобто перемінити його, щоб не було поняття чоловіка та жінки. Це перша річ. Друга. Трудове законодавство намагається внести зміни, що не можна утискувати з приводу сексуальної орієнтації. Тобто, це поняття вперше з'являється. Не стоїть питання, що хтось хоче когось тиснути чи не тиснути, але в законодавстві це поняття ніде не закріплено. І третя річ, що програма уряду передбачено, що виховання згідно щодо гендерної толерантності вже включно до 2017 році має пропагуватися в школах. Олександр Третяк, ректор Рівненської духовної семінарії, зазначає, у багатьох європейських країнах від таких норм поступово відходять. Якщо раніше одностатеві шлюби були дозволені, то зараз уряди працюють у протилежному напрямку. Тобто нам насаджують примусову думку, що Європа це, це, це вже повний, повний лібералізм і так далі. Насправді не так. Румунія прийняла нещодавно законодавчий акт, який забороняє одностатеві шлюби. Італія проти, Польща проти, Хорватія проти. Тобто, в більшості європейських країн ці норми не легалізовані, як нам намагаються насадити. Там, де потужна громадянська думка, там, де потужна церква, ці збочення, назвемо їх правильно, таким чином вони не проходять, однозначно. Питання легалізації одностатевих шлюбів наштовхують на супротив не лише політичної, але й громадської думки. Ось що кажуть рівняни, що долучились до ходи. Я підтримую християнські цінності родини, тобто підтримую те, що сказано в Біблії. По перше, по-друге, це те, що здорова я за здорову сім'ю, за здоров'я в сім'ї, тому що це відзеркалення нашого життя. Я вірю в нашого Бога, Ісуса Христа, і от Бог заповів, щоб шлюб був тільки між чоловіком із жінкою, і жінкою. Одна статеві шлюби це і не хвороба, це невірно, це і гріх. І ми от сім'єю своєю підтримуємо такий рух, як сім'я за християнські цінності от в Україні, щоб наших дітей не виховували в школі. Ну, там, що це нормально, що тато з татом живуть, виховують діти, або мама з мамою живуть, і це нормально. Тобто, або ще і тварин туди приписують, що це є ненормально, це є вплив гріха на людей. Крокуючи до Європи, не варто забувати на перший погляд прості і водночас важливі речі, а саме те, що сім'я це не вогнище духовності. Люди мають усвідомити на якої цінності зараз сім'я, сім'я традиційна. Чи має бути дружина, чоловік і діти їхній плід? Тому що зараз це час, коли Ну плюралізм думок не на таких великих обертів і впадає в інших ранищі. От і тому дуже важливо, щоб людство розуміло, що має бути так, як має бути, так як Богом задумано, Богом благословено. Любов Данче, Роман Шиконець, випуск новин.